Кіберполіція та карний розшук, звичайно, що моніторять постійно, з яких електронних адрес надходять такі повідомлення. Ця вся інформація в нас є, вона акумулюється, аналізується. Слідчі ці всі випадки документують, реєструють належним чином. Ми бачимо, що ворожі спецслужби вербують наших громадян, і, зокрема, в тому числі неповнолітніх, підбурюють їх до різних злочинів. Але всі вони розкриваються, як ви бачите, і широко висвітлюються, і ми це застерігаємо. Ну, тут так само підходити до того, щоб іти на повідку ворога і здійснювати такі неправдиві повідомлення або просто так, або задля розваги, або заради грошей, теж не бачу в цьому сенсу, бо якщо, знову ж таки, ці люди громадяни України і мешкають тут в нас, вони будуть встановлені і притягнуті до відповідальності. Це позбавлення волі, 259 стаття Кримінального кодексу. А якщо ж це стосується людей, в яких ці повідомлення про замінування нібито відбуваються, то їм потрібно не панікувати, виконувати всі вказівки відповідних служб. Ну, тоді все буде добре. Вибухотехніки перевіряють, нічого не знаходять і люди далі починають працювати. Ну, зараз навіть і діти в школі вже коли заміновують, то діти абсолютно спокійно реагують.